Привіт, друзі! Мене звати Оксана. З давніх давен український народ зберігає свої традиції, створює обереги. Сьогодні ми поговоримо про рослинні символи України, а які ви дізнаєтесь з вірша. Я привітний кущик, весною білим цвітом зацвітаю, восени червоними ягодами вітаю, взимку птахів пригощаю. Діти, відгадали, що це? Правильно, це кущ калини. У народі цінують калину за те, що їй можна лікувати людей. З ягід калини робили варення, джем, а також корисний сік. Щоб шкіра у дівчат була красивішою, вони протирали обличчя стиглими ягідами. Біля кожної хати була калина, а особливо її саджали біля криниці, щоб вода завжди була прохолодною. Є дуже багато прислів'їв про калину та вербу. Ось, наприклад, дівчинка у вінку, наче калина у цвіту. Без верби і калини нема України. Калина гарна у всі пори року, але особливо вона гарна восени. Ягоди калини достигають саме восени. Вони дуже гарні, червоні, яскраві. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички. Діти, якого ягоди кольору у калини? Так, червоні, неначе вогники яскраві. Ягоди калини – це символ України. Давні часи майже більше кожної хати ріс цей кущ, тому він має дуже особливе значення для українців. А ще особливе значення для українців має верба. Здавна існує традиція висаджувати вербу на городі або біля ставка, криниці. Вона оберігає джерельця та річки від забруднення. У народі кажуть, там, де живе верба, живе і вода. Ще з гілок верби робили кошики. Верба має цілющі властивості і лікує від болю. Верба і калина – одні з найвідоміших рослинних символів України. Гілочка калини у сучасному світі стала символом боротьби українського народу, а пісня про червону калину стала найпопулярнішою і пізнаваємою у світі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша Україну зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.